Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Володимир Сонько, голова громадської організації «Українська асоціація молодіжних рад». Мої вітання.
Радий вітати і бути з вами також.
Власне, давайте розпочнемо. Ви голова громадської організації «Українська асоціація молодіжних рад». Розкажіть детальніше, про що ця організація, що має на меті, чим ви займаєтесь?
Так, насправді це дуже хороше запитання, адже ми себе ідентифікуємо як родина молодіжних рад України. І насправді нашою основною такою метою є об'єднувати молодь через молодіжні ради, які є безпосередньо нашими членами нашої асоціації. Адже ми є така нацоб'єднання, яке представлене в усіх 24 областях України, тобто до нас входять молодіжні ради, молодіжні консультативно-дорадчі органи, до прикладу, як Координаційна рада при Вінницькій обласній раді, завдяки якій ми насправді сьогодні тут і з якою ми досить добре співпрацюємо саме по Вінницькій області. І такі прототипи молодіжних рад локального рівня, я маю на увазі громад, і обласного рівня, вони входять до нашої асоціації. Якщо говорити, що ж ми робимо для них і для чого ми це все робимо, все досить, скажімо так, просто з огляду слів, тому що молодіжна рада – це про що? Це про участь молоді і про вплив на різні рішення. Але ми, як асоціація, маємо навчити їх і показати, як же ж працювати з владою, як впливати на ці рішення, як комунікувати з молоддю. І саме тому ми вже існуємо насправді 3 роки. От буквально декілька днів назад у нас такий був ювілей триріччя, коли ми насправді об'єднуємо різні молодіжно-консультативні дорадчі органи і працюємо як на міжнародному рівні, так і національному, з різними міністерствами, з різними, наприклад, народними депутатами України. Тобто ми такий голос молодих людей на різних рівнях і голос саме молодіжних рад.
Вітаю вас з таким маленьким ювілеєм.
Дякую.
Що вже вдалося зробити за цих 3 роки?
Насправді, ви знаєте, коли я говорю, що вдалося зробити, я розумію, наскільки багато, тому що я вам озвучу декілька ключових тез. До прикладу, ми стали першим всеукраїнським єдиним клубом ЮНЕСКО в Україні, і ми працюємо в векторі взаємодії ЮНЕСКО з Міністерством закордонних справ України. Ми стали офіційними партнерами Міжнародного республіканського інституту та програми «Мріємо та діємо», де реалізовуємо програму розвитку молодіжних рад в 10 громадах 5 областей України.
Ми також розробили безпосередньо типові документи для молодіжних рад, внесли пропозиції до типових положень, які затвердило міністерство, працювали в міжнародних групах по плану відновлення України, представляли також молодь України в контексті U4U, з бонських процесів на європейському рівні. Працювали з Радою Європи, ще й досі працюємо, розробили декілька навчань як майстерні молодіжних рад. Зараз у Львові також будемо реалізовувати семінар по соціальній згуртованості з Офісом Ради Європи в Україні. А також у нас є досить багато програм, які стосуються, наприклад, євроінтеграції та участі молоді. Ми запустили її спільно з послами європейської молоді в Україні, реалізували першу фазу, провели діалог національний, там, де з'ясували, що хоче молодь в цьому векторі. Також
Ви дуже багато говорите за міжнародні організації, а як саме на них виходити, як ви долучалися?
так. <laughs> Ви знаєте, воно якось так виходило раптово, тому що я можу сміло сказати, що наша асоціація є одною з такої надпотужних платформ, і до нас звертаються міжнародні організації, і вони нас запрошують, і велика насправді вдячність Міністерству молоді та спорту України, які підтримують нас і також рекомендують, з ким можна співпрацювати. І в свою чергу, ви знаєте, ми почали з досить малого, насправді, коли утворилися. Ми почали з міжнародного такого діалогу молодіжних рад України і Молдови. Там, тому що в нас є ідентична така структура і взаємодія, і ми тоді вперше підписали меморандум з їхнім об'єднанням молодіжних рад. І це далі, на мою думку, запустило досить багато таких речей на міжнародному рівні, але якщо говорити конкретну відповідь, як ми на них виходимо, ми виходимо через тих, хто знаходиться в правлінні асоціації, в командах, тому що правління асоціації є досить такими активними представниками. Хтось, наприклад, є головою молодіжної ради Маріуполя, наприклад, моя заступниця, хтось є головою молодіжної ради при Донецькій ОВА, хтось очолює локальний конгрес там на Тернопільщині. Тобто, або, наприклад, член правління, який взагалі голова Сумської обласної молодіжної ради. І в складі, насправді, асоціації є люди, які також належать до різних об'єднань, до різних громадських організацій. Саме через них ми виходимо на різні такі міжнародні організації, про які я згадував.
Якщо повертатися до питання структури, ви сказали, що в складі є голови молодіжних рад або різних громадських організацій. Чи можуть бути це просто члени тих молодіжних рад? Як долучитися?
Так. Тут насправді дещо складніше, тому що в нас своєрідна та, скажімо так, законодавча система, скажу вам, тому що стажувався в управлінні Верховної Ради, і в нас є досить багато нюансів по утворенню таких об'єднань, як наша асоціація. Ми за формою справді є громадською організацією, але членами асоціації є насправді молодіжні ради, які в нас не є юридичними особами.
Вони в нас є консультативно-дорадчими органами при різних органах влади. Тому в нашому випадку ми говоримо про молодіжні ради як колективні члени. Вони обирають безпосередньо делегата до асоціації, попадають пакет документів.
А вони самі обирають, яким чином обрати делегата?
Абсолютно самі ми ніколи не впливаємо на це рішення, тому що нам важливо.
Можливо, є протокол, за яким треба обрати.
Молодіжній раді дуже просто все потрібно зробити, провести засідання, протокольне засідання, написати справді протокол, проголосувати за те, кого вони хочуть делегувати до асоціації, обрати цього делегата, затвердити, потім заповнити невеличку нашу форму, прикріпивши заяву про те, що стають колективними членами, і додати положення та протокол для того, щоб ми справді розуміли, що цю людину обрали, що вона не звідкись з вулиці. Хоч насправді досить важливо сказати, що ми зараз працюємо не лише з молодіжними радами, до нас доєднується і активна молодь, яка не входить до них, і вони волонтерять в асоціації, займають різні керівні посади. І ми вражені, тому що, знаєте, раніше на першому році ми йшли до всіх, а зараз навпаки всі йдуть в нашу таку дружню родину молодіжних рад України.
А чим займаються? Можливо, якось об'єднуються в комітетах і кожен працює над чимось одним, або якось по областях вони і розподілені.
Так, це цікаве запитання. Насправді, в нас ієрархічно в структурі, окрім правління асоціації, є керівники напрямів. Це напрями відновлення молодіжної політики, інклюзії та безбар'єрності. До речі, саме цьому напряму присвячений форум, який у вас тут відбудеться. А також безпосередньо HR-напрям, який працює з молодіжними радами. І безпосередньо напрям освіти, тому що це досить важливо. А як об'єднуються молодіжні ради і як об'єднується молодь, яка заходить до нас, все дуже досить просто. А в нас є також робочі групи. Робочі групи, які працюють з обласними молодіжними радами, тобто логічно, що МКДО обласного рівня заходять тут і працюють над нормативно-правовими актами. До речі, маю анонсувати, що вони напрацювали стратегію розвитку обласних молодіжних рад, концепт функціонування обласних молодіжних рад і експертну раду обласних МКДО, яку ми вас тут і утворимо, і це насправді досить велика робота. Також є робоча група по розвитку локальних молодіжних рад, тобто з громадами на місцях працюють, по роботі з учнівським самоврядуванням. І також на базі асоціації є грантовий офіс, тому що ви знаєте, що, ну, наскільки я розумію, ви були в МКДО, і ви знаєте, що якраз неможливо залучати фінансування на свою якусь проєктну діяльність, але асоціація вчить, як працювати з грантами, як залучати це фінансування, і саме тому такий грантовий офіс на базі асоціації існує. Ось так.
Ви навчаєте, як писати гранти. У вас є спеціальні люди, які
Так. В нас насправді є люди, які фахово пишуть гранти безпосередньо. Очільник грантового офісу є також членом правління.
І в свою чергу скажу, що і в мене досвід в цьому такий величезний насправді формуванні і концептів, і грантових заявок, і є грантрайтери, які безпосередньо допомагають реалізувати заявку. Наведу вам приклад, ми робили взаємодію між молодіжними радами України та Польщі. Буквально це був річний проект, там, де ми з ними писали ці проекти, які вони будуть подавати на грант. І асоціація, як один із партнерів такого проекту, який координувала Молодіжна рада там Харкова та Молодіжна рада Познані безпосередньо із Польщі, ми їм підсилювали, говорили, як писати гранти, допомагали, пітчили їх, скажімо так, залучали наших грантових експертів і от так формували заявки.
Ви згадали вже за сьогоднішній форум, який буде протягом 2 днів.
Так.
Форум, національний форум «Молодь без бар'єрів». Розкажіть детальніше про програму, чому саме у Вінниці, чи буде в інших областях такий подібний захід?
Насправді це такий наш, знаєте, фінальний форум в рамках проєкту, який ми реалізовуємо завдяки Black Trust Foundation, це німецький German Marshall Fund. Він присвячений насправді створенню відділів ВПО при молодіжних радах, тому що молодіжні ради – це не лише про нас з вами, до прикладу, молодих людей, які безпосередньо активні десь працюють. Це також про молодих ветеранів, це також про молодь з-поміж ВПО, а це також про суспільно важливі категорії, які мають своє бачення, які мають свої позиції, які молодіжна рада має просувати. І ми протягом цього півроку насправді створювали при різних молодіжних радах, зокрема при 6 молодіжних радах із 5 областей України такі відділи, які працюють. Це також, до прикладу, Молодіжна рада Запоріжжя, там багато внутрішньопереміщених осіб, і ми створили цей відділ з ними, щоб вони працювали. Щодо сьогоднішнього форуму, так, він справді є фінальним. Я маю сказати, що для мене і моїх колег це досить важлива річ, тому що для нас голос молоді – це про всю молодь, це не про обрану молодь, яка конкретно, знаєте, іноді представляє чиїсь інтереси. Це про всіх молодих людей. І саме цей форум націлений тому, що ми покажемо, як молодіжні ради працювати з суспільно важливими категоріями. Наведемо приклади, як влада співпрацює, як влада має підсилити, тому що ми запросили насправді різних представників різних органів влади, і включно з обласною радою вашою також, і представницю, наприклад, радницю уповноважену президента, народних депутатів, бо про це треба не просто говорити, це треба показувати, як працювати. Тим паче в умовах війни, коли Ми з вами маємо дуже багато внутрішньопереміщених осіб, банально комусь невідомо, як довідку отримати про ВПО. А така рада і такий відділ може проконсультувати і надати. І саме тому під час форуму ми покажемо ці практичні кейси, ми розкажемо, як влада може підсилювати, ми створимо такі плани руху для молодіжних рад, щоб вони розуміли, куди рухатися. Також ми покажемо досить важливу річ, те, що ми насправді хочемо показати, про те, що молодь з-поміж ВПО може звертатись до молодіжних рад, і вони точно, точно зможуть допомогти, якщо, звісно, асоціація навчить їх. Саме тому досить важливо, що цей форум відбувається у вас тут, тому що під час цього форуму буде не лише утворення експертної ради, а звітна конференція асоціації, і ми все мріяли зробити тут, тому що, наприклад, Координаційна рада при обласній раді, вони є, Координаційна рада з питань молодіжної політики, безпосередньо вони є нашими членами, і вони є досить такими ефективними гравцями, я б сказав, в молодіжній політики вашої області. І саме тому я маю сказати, що пані Ірина Лозова, пані Тетяна Ненчинська, які є представницями Вінниччини, радо нас прийняли, і ми насправді дуже радіємо, тому що колись вони доклали руку до утворення асоціації, тепер ми в них вдома, як частинки нашої родини, щоб провести цей форум. Саме і назвали його «Молодь без бар'єрів», бо насправді в молоді немає бар'єрів, і молодь, вона єдина, і вона має впливати на рішення навіть в умовах війни, і безпосередньо допомагати і внутрішньо переміщеним особам, і Збройним силам України, адже такі кейси серед молодіжних рад є.
Як можна було долучитись до цього форуму? Це зареєстровані учасники лише з Вінниці чи були приїжджі?
Так. З усієї України насправді до вас завітають представники молодіжних рад. Можна було зареєструватися, ми це поширювали на наших соціальних мережах, серед молодіжних рад обласних і локальних також. Ну, кожен міг знайти інформацію, скажімо так. Бо ми навіть залучали обласні державні адміністрації, щоб вони поширювали інформацію, посилювали участь і залучення молоді до цього форуму. Саме тому таку інформаційну роботу ми провели.
Ще одним таким вашим, не знаю, як це правильно назвати, але це документальна кінострічка «Молодіжний фронт України». Розкажіть про це детальніше, це дуже цікавий проект.
Так.
Що ви запланували? Ви були в ролі головного ідейника. Розкажіть про ідею.
Ви знаєте, я, напевно, почну з вашого <laughs> останнього запитання, тому що досить важко, знаєте, Було усвідомлювати ще з 2014 року, що в нас іде війна, і коли було повномасштабне вторгнення, всі відчули, де ми знаходимося, в якій ситуації, обставинах ми знаходимося. Я як людина, мені досить важко виражати свої емоції і ділитися взагалі, що знаходиться всередині. І навіть коли поряд впав осколок ракети, я далі продовжував, наприклад, шукати для колег воду або шукати, де їм поїсти і так далі, працюючи в ванні за телефоном. І саме тому, я маю сказати, прийшла одна ідея, але ця ідея прийшла завдяки голові молодіжній раді Маріуполя Аліні Козицькій безпосередньо, яка знаходилась в окупації 3 місяці і під обстрілами також розносила воду тим, хто потребував. Дітям також знаходилась в підвалі, і, ви знаєте, я дуже вболіваю за кожну молодіжну раду, що в нас в складі, бо вони мені як частинка родини, і мені дуже хотілося показати через історію Аліни не лише своє персональне відчуття, як мені і як безпосередньо молодь бореться, допомагає Збройним силам, допомагає ВПО і направляє до перемоги нашу країну. Саме тому досить банально мені приснилася ідея фільму насправді посеред ночі, тому що я довгими ночами, як і всі, певен, не міг спати, я задрімав буквально на 20 хвилин.
Це було в перші дні війни?
Так, це були в перший тиждень війни, насправді це було. Потім ідею безпосередньо ми розвинули, коли Аліна виїхала із Маріуполя, і була можливість з нею якраз працювати. І мені досить важливо було те, що ми об'єднали молодь від Бучі до Маріуполя з усіх куточків. Я не ділю ніколи нашу Україну на частини, але з усіх куточків України ми змогли розповісти історію молодіжних лідерів, які є представниками молодіжних центрів, молодіжних рад, молодіжними працівниками, які пішли в лави Збройних сил України, як вони там, історії молодих жінок, які безпосередньо мають чоловіків військових або які залишили свої домівки. Нам було досить важливо також розповісти про молодих спортсменів, як вони зараз борються за те, щоб, скажу в прямому ефірі, викинути Росію звідусіль. Тобто для нас це було досить важливо, як навіть приймають молодих людей там, в Закарпатській області, щоб це розповісти. І нам вдалося.
Нам вдалося. Ми насправді також за підтримки колишньої заступниці міністра Марини Попатенко тоді реалізували безпосередньо зйомку і процес цього фільму. Не скажу, що було не тяжко, тому що навіть в умовах тривог, прильотів ми їздили в різні частинки України і навіть побували в Чернігові, молодіжний центр, який був зруйнований. Ми звернулися до керівниці центру, щоб вона розповіла це свою історію, що вони зараз роблять. А повірте, навіть коли молодіжного центру немає, вони працюють з молоддю, ведуть молодіжну роботу. І саме в цьому фільмі через Аліну ми показали таку дотичність її до кожної історії молодої людини, і вона була таким, знаєте, головною героїнею, яка подорожувала Україною в умовах війни. І ми показали цю незламність молодих людей, бо що б не було, як не було, наша асоціація, Українська асоціація молодіжних рад, молодіжні ради і вся молодь наша є незламною. І саме в цій стрічці ми це презентували, але дуже важливо, коли ми це зробили, тому що ми зробили це не на Радянський день молоді, а ми зробили саме це на Міжнародний день молоді 12 серпня. Знаєте, викликали такий фурор, тому що ми показали цей молодіжний фронт України. Звісно, з огляду на зараз у нас лише єдиний фронт, який веде, зокрема, на наші Збройні Сили України. І ми з вами знаходимося в тилу, але от ми вирішили, що досить важливо показати в назві, що молодь скоріше не на фронті, хоч там були представники Збройних сил, а молодь тут, в тилу, захищає і веде до перемоги нашу державу. І що б не робилося в сфері молодіжної політики, в інших сферах, завжди знайдуться молодіжні лідери, молодь активна, яка буде докладати всіх зусиль, щоб ми перемогли.
З початку повномасштабного вторгнення змінилися усі – і діти, і дорослі. Як змінилась молодіжна політика в умовах воєнного стану?
Ви знаєте, я пам'ятаю ті моменти, коли перші місяці зникли з карти молодіжні ради. Звісно, асоціація дуже обурена цим була, і ми тоді створили програму, яка називалася і називається «Збройні сили молодіжних рад України», щоб показати, що сила молоді тут, вона є, і що в першу чергу ми не хочемо, щоб зникали молодіжні ради, тому що ця програма не лише про молодіжні ради. Ми зіткнулися, що зникають громадські організації, їхня активність, студентські ради, молодіжні центри, тому що всі задали собі запитання, а як ми маємо реалізовувати молодіжну політику, що ми маємо робити?
І ви знаєте, я така людина, яка ніколи не здається і не схиляється, щоб не було. Ракети, дрони, байдуже.
Як справжній українець.
Як і всі ми, як і всі ми, адже саме такими ми маємо бути. Іншого вибору в нас немає. І враховуючи, що я також працівник оборонної структури в кіберсфері працюю, то для мене лише було, знаєте, таке підсилення, де б я міг вкладатися. І ми з нашою командою, насправді велика вдячність кожному члену команди, правління, асоціації, наших партнерів, які доклалися, створили цю програму, там, де ми створили різні інструменти для студентського самоврядування, рад, центрів, працівників, громадських організацій. Але якщо дивитися глобально, наприклад, молодіжні центри переформатувалися в те, що вони працювали гуманітарними штабами, хабами. І ви знаєте, що запустила співдія безпосередньо, яка допомагає із гуманітарним вектором. А багато громадських організацій нині перетворилися в те, що вони залучають там, наприклад, гумдопомогу, іноді навіть зброю, іноді навіть швидку допомогу шукають, щоб допомогти нашим Збройним силам, молодим людям. Тобто, я маю сказати, ми всі змінилися, правда, але ми не змінилися лише в одному, в тому, що ми зрозуміли, що молодіжна політика, вона не має випадати, вона має трансформуватися в умовах війни, і вона це зробила. Але молодіжні ради на сьогодні існують, центри, працівники, і в цьому насправді досить великий вклад, скажімо, або досить велике досягнення не лише асоціації, а всіх національних платформ, Міністерства молоді та спорту України, обласних адміністрацій, обласних рад, органів місцевого самоврядування, які не сказали, що ми, як п'яте колесо, відсуваємо вас, молодь. Ні, вони цього не зробили, навпаки, стали відкритішими до молодих людей. До прикладу, навіть в умовах війни молодіжна рада при МЗС утворилася, де я є членом безпосередньо. Тобто це показник, що вона трансформувалася і вона існує в тих умовах, в яких ми є. І як же без цього, тому що молодь у нас залишилася, і вона уже сьогодення і вже відновлює громади. І насправді ми також маємо програму по відновленню, в Бучі реалізовували, на Харківщині. І коли приходиш до таких молодих людей, і ти чуєш, що ось ми готові, ми вже робимо, ми вже відновили молодіжну раду, ми вже створили гуманітарний хаб, то це
Але якщо говорити за молодіжні ради, їх не так багато є. Насправді, навіть у Вінницькій області у нас з усіх територіальних громад молодіжних рад На половина, напевно, навіть якщо половина набереться.
Ну, насправді у вас тут більша половина, наскільки мені відомо.
Можливо, але вони не працюють тоді, тому що таке питання дуже велике.
Так.
Вона є створена, але не працюють за якихось там умов. Особливо це може бути з початку війни, повномасштабної війни, тому що хтось пішов на фронт або ще якось змінилися їхні, і не встигли переобрати, там чекають наступних виборів. Ви, як голова громадської організації Українська асоціація молодіжних рад, які можете дати поради для створення, як пришвидшити це, чи може Українська асоціація молодіжних рад допомагати, і чи можна до вас звертатися?
Абсолютно. Ви знаєте, раніше до нас звертались молоді люди, тепер органи місцевого самоврядування телефонують, щоб ми проконсультували і утворили молодіжні ради. А ми, до речі, зараз в умовах війни створили більше 10 таких молодіжних рад по різних куточках України. Я маю сказати, чому така цифра, тому що їх досить важко утворювати. Ви справді сказали, що багато з них є недієвими. Один з моїх таких друзів, який у вас тут знаходиться, сказав, що в нас всі дієві на Вінниччині молодіжні ради. Але я розумію, що є насправді досить багато викликів в контексті того, що іноді влада не сприймає це серйозно, іноді молоді люди не знають, як його утворити, а іноді вони приходять і думають: господи, що воно таке, що я маю там робити.
От з тим, як не знають утворити 100%. Були такі питання, а як це зробити правильно?
Ми зараз повернемось до цього. Значить, як утворити молодіжну раду? Насправді, ви маєте перше, це прочитати типове положення про молодіжну раду, яке визначає всю процедуру її утворення.
Це всеукраїнське положення?
Так, воно затверджене Кабінетом міністрів України, а асоціація якраз вносила туди зміни спільно з міністерством і іншими стейкхолдерами, і там є детальний опис. Коротко скажу, ви утворюєте безпосередньо робочу групу, яка збирає ініціативну групу, співпрацює з відділом або департаментом, який займається молодіжною політикою. Подаєте спільно з ними рішення на сесію або перед тим збираєте ініціативну групу, оголошуючи конкурс, хто туди хоче війти безпосередньо. Потім ця ініціативна група затверджується органом місцевого самоврядування, потім формується нею положення про молодіжну раду. Ви знаєте, такі банальні, нудні речі, але в будь-якому випадку, коли вони проходять це коло, відбуваються установчі збори безпосередньо, там кандидати відбираються, документи регулюються. Є багато хто з молодих людей не знає, як написати біографічну довідку, але це поправимо, якщо ініціативна група експертна. І потім уже після установчих зборів молодіжна рада працює, але дивлячись як, чи вона зразу аналізує ситуацію в громаді або в області, чи розуміє вона, що хоче в першу чергу молода людина, а не орган влади.
І при цьому, чи вона розуміє, що хоче безпосередньо сам орган влади, бо це така співпраця 50 на 50 має бути. І я маю сказати, що б я порадив молодіжним радам, прийдіть до нас в асоціацію, ми надамо всі документи, ми проконсультуємо. А тим паче в нас 66 молодіжних рад, 24 області, там є дуже різні нюанси, різні положення. І не можна, знаєте, рівняти кожного під загал, тому що є індивідуальна ситуація в громаді, в когось з владою є співпраця, в когось немає, від цього буде залежати такий план адвокації, план дій.
Дякуємо вам. Тепер ми точно будемо знати, куди нашим молодим людям звертатися, якщо у них є таке бажання. Дякуємо, що завітали до нас сьогодні.
Дякую вам. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас у гостях був Володимир Сонько, голова громадської організації Українська асоціація молодіжних рад України.